pH води – один із найважливіших параметрів, а можливо найважливіший у басейнах. Оптимальним є 7,2-7,4 pH. У разі виходу за цей діапазон будуть проблеми. Якщо дуже кисле середовище, то будуть проблеми у тих, хто купається. Якщо pH повзе вверх, а зазвичай він повзе вверх, то зменшується ефективність дезінфекції, ростуть водорослі. Також при низьких рівнях pH підвищена корозія обладнання, чаші басейну тощо. Проблема у тому, що той, хто обслуговує вам басейни і додає хімію, зокрема pH- для зменшення pH, як правило, робить це на око, не контролює pH, а потім у вас чухається голова, чухається шкіра і дискомфорт. Ну, коротше, як поміряти? Берете хороший pH-метр. Значить, щоб він калібрувався по двом точкам. Бажано, щоб він був з термокомпенсацією, але це не обов'язково. Обов'язково його калібруєте перед тим, як міряти, і просто вмикаєте і міряєте. 7,7. Ми бачимо, що pH поповз вгору. Добре, давайте додамо по розрахунку 150-300, я зараз точно вирахую, додамо тут трішки pH мінус і побачимо, наскільки зменшиться pH. Що ж, хімію додали, в даному випадку 300 мл pH мінус. 7,3. 7,2. 7,3, 7,2. Чудово. Як бачите, був включений протиток для того, щоб підвищити ефективність перемішування. Чудово. Основне не лити відразу багато pH мінус, краще потрошки і постійно контролювати pH. До речі, рекомендую pH-метри фірми EZODO, модельку 6011, 6011A. В неї є величезний плюс, вона не тоне у воді. О, але може upливти. <laughs> Ну і про всяк випадок почекав іще годинку, щоб контрольно перевірити pH, уже все заспокоїлось. Бачите, 7,3. Кислота діє швидко, коли працює перемішування. Не забувайте калібрувати свій pH-метр за допомогою буферних розчинів, які йдуть в комплекті. Мінімум дві точки, в даному випадку 7 і 4. Рекомендується калібрувати перед кожним вимірюванням або перед кожною серією вимірювань.